Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Лікар ЛОР на ВЛК. Основна інформація. Коли звертатися до ЛОРа під час проходження ВЛК? Лікар ЛОР є одним із ключових спеціалістів військово-лікарської комісії, який займається обстеженням органів слуху, носа, горла та голосового апарату. До нього звертаються з такими питаннями: порушення слуху, шум у вухах, зниження чутливості, часті запальні захворювання горла, ангіна, фарингіт, хронічний тонзиліт або синусит, поліпи в носі, викривлення носової перетинки, захворювання середнього вуха, отит, порушення носового дихання, хрипкість голосу, розлади голосового апарату. До яких вузькопрофільних спеціалістів може направити ЛОР? Під час проходження ВЛК ЛОР може скерувати на консультацію до сурдолога, фахівець із проблем слуху, фоніатра, лікар, що займається патологіями носового апарату, голосового апарату, невропатолога у випадках, якщо проблеми слуху пов'язані з неврологією, алерголога, якщо є підозра на алергічну природу хвороб носоглотки, хірурга у випадках необхідності хірургічного втручання, наприклад, при викривленні носової перетинки або хронічному синуситі. На які обстеження може направити ЛОР? Для уточнення діагнозу або визначення ступеню функціональності порушень ЛОР може призначити аудіометрію, тест на визначення гостроти слуху, тимпанометрію, оцінка функції середнього вуха, рентген або КТ придаткових пазух носа для діагностики синуситу, викривлення перетинки, поліпів, ларингоскопію, огляд голосових зв'язок та горла, ендоскопічне обстеження носоглотки для виявлення детальних проблем, таких як аденоїди чи новоутворення, мазки з носа і горла для бактеріологічного аналізу при підозрі та інфекції, отоакустичну емісію, тестування слуху, особливо при підозрі на втрату слуху через акустичну травму. Роль лора на ВЛК. Лікар ЛОР визначає, чи здатний військовослужбовець виконувати свої обов'язки без обмежень або чи потребує лікування. Рішення базується на розкладі хвороб, що регламентує придатність військових із захворюваннями органів слуху та дихання. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я!